Е, Так, ребят, начало, вже начало одинадцятого, дуже быстро. Сейчас, раз, два, три. Володимир подарив до тисячі гривень, як завжди, щодня коментатору рандомному. І погнали, ребят. Затягувати не буду, у мене сьогодні день у малого. І ми весь, весь вечір грали в морський бой. Скажи, Ігор. В морський бой грали. <laughs> Затягнулись так, що время вже пройшло. Все, погнали. Е, дужче всього набрало. Оце ось відео, де я показував, як зекономити, поставивши старий роутер. Як варіант, ще можна п'ять гігагерц частоту от- відключити. Ну це важко, для старичків особливо важко. Значить, раз, два, три. Коментарі загрузили. Значить, відео взяли, скопіювати посилання. Значить, е, вставили сюди. Пікік, раз, два, три. Я не затягую на трансляції, там сім чоловік, дев'ять чоловік. Хто зайшов, той зайшов, хто не зайшов, той опоздав. Бо і зараз хтось від мене отримає. Я і Лохвицьким казав, кажу, ви що, не знаєте, що я кожен день до тисячі роздаю? Ви що, гоніте, бліна? Ребята, я кожний день роздаю тупо, кожний день. А люди навіть не знають. Представляєте? Тупо вони не в курсі. Кажу, кожен день. Фенікс, вітаю, красавчик! Це, е, якщо це цей Фенікс, то це мій давній підписник. Фенікс, це ти, ні? Е, мій давній підписник, який давно коментував і так далі. Ура, да, Фенікс, ось він на трансляції. Ура, каже. Це ж твій аккаунт, ні? Погнали. Значить, скільки виграв, зараз узнаємо. Опа рандомайзер. Погнали. Да, він каже, що да, це його аккаунт. Да. Погнали. три, два, один. дев'ятсот одинадцять гривень. Фенікс, я тебе вітаю! Не зря ти на мене вже два чи три годи підписаний і постійно мені коментарі пишеш. Красавчик, молодець. Ще й активність на трансляції проявляє завжди. Ось тобі вознаграждення. дев'ятсот одинадцять гривень. Нормально? Нормально. Ура, вітаю, вітаю, красавчик. Бач, Ігор теж комусь повезло. Бачиш, в тебе день народження, а ось чоловікові теж підвезло. Вітання! Де- дев'ятсот, а ось покажу на трансляції. дев'ятсот одинадцять гривень, ось, бачите, скільки ви- випало. Красавчик. Так держать. Короче, завтра списуємося і все. Отримуєш своє вознаграждення.